Незабаром розпочнеться найбільший розпродаж. Що означає Чорна п'ятниця для містян? Маркетинговий хід чи можливість скупитись за хорошу ціну?
І ні то, і ні то. Я туди не ходжу. Чорна п'ятниця, розпродажа, так? Ну, я задовольняюся тим, що в мене є одежею, там, наприклад, там, побутовими якимись речами.
Ну, мабуть, можливість скупитись по вигідним цінам. Ну, щось з речей, ну, одяг, там взуття, можливо, якесь.
Я думаю, що все-таки це маркетинговий хід.
Чому?
Така моя думка. Просто була за кордоном, бачила різницю.
І чим відрізняється Чорна п'ятниця за кордоном і наша?
Скидки такі, скидки, дійсно скидки.
У мене як будний день. <laughs> Все одно одна та сама ціна. Ну, не знаю, може, десь в якихось магазинах, да, ну, більша половина одна та сама ціна, в принципі.
Справа в тому, що я екоблогер. І я взагалі за те, щоб ніфіга не купувати. Бо ресурсів, знаєте, скільки після цієї Чорної п'ятниці на смітниках? Ви не уявляєте, це 20-поверхові гори сміття. Чорна п'ятниця, ви знаєте, я протестую проти Чорної п'ятниці.
Якщо в Україні, то маркетинговий хід. Якщо за кордоном купляти самим на закордонних сайтах чи через байерів, то, звичайно, там акції більш реальніші.
О, я взагалі не граю, не вірю, ні, не маркетинговий ніякий не хожу. Ну, я просто хожу, коли мені треба.